У Кремлі чергове перемир'я оголошене. Даруйте, це свіжа новина. Оголошується перемир'я так зване до 80-річчя перемоги, тобто це буде 8 і 9, ні, з 7, да, з 7 на 8 травня з 0 годин і з 10 на 11 травня. Таке собі побєдобєсіє мирне оголошують зараз в Росії. От що ви думаєте стосовно цього?
Це військова хитрість. Ми таке перемир'я бачили на Великдень, коли Путін в одноосібно проходив те саме перемир'я.
Так.
Через що нині переймається Путін та його оточення? Вони дуже хвилюються, що 7, 8 чи то 9 травня в бік Москви та Підмосков'я полетять добрі українські дрони. А їм важливо все ж таки на широкий загал заявити, що Москва – це абсолютно безпечне місце, можна спокійно проводити парад на Червоній площі.
Ага.
А отже, я думаю, що саме з цим і пов'язане намагання Путіна в такий спосіб спонукати Україну до певних мирних угод. Побачимо заяву від вищого військово-політичного керівництва нашої країни, але здається, що ми не маємо тішити себе ілюзією. Проміжок часу між 14 та 22 роком ми проголошували та узгоджували з Російською Федерацією щонайменше 25 разів ті самі перемир'я. Вони жодного разу не працювали навіть добу. За кілька годин, а подекуди за кілька хвилин росіяни починали порушувати ті самі умови про перемир'я. Цього разу під час великоденного перемир'я 25-го року так само росіяни гатили в наших позиціях і атакували на більшій частині всієї лінії бойового зіткнення. А отже, я в такі історії не вірю, але ж яке рішення ухвалить президент, учасники його команди, ми побачимо.